Хай я, дорогі друзі, і сьогодні ми граємо в ра... в ро... ру...
Rubber Ninjas.
Rubber Ninja. <laughs> Мій друг знає, як це називається. Ну і добре. От зараз ми будемо грати. Ким будемо грати?
Не знаю, не знаю.
Малявка!
Де вона?
Школьники!
Де вона? Оце от.
Школьники, давай.
О, я собі...
Ми школьники!
Почекай, почекай, почекай.
Супер, ми школьники.
Оце от непогано. Та ні.
Оце мені подобається.
Ой, це от.
Я люблю оці от палички.
Та ні, вони читерські, забери їх.
О, нет. Ладно, давай будемо із... Я буду із двома голками, коротше. Секунду, де вони є? От це.
Ой, бля, що я роблю?
Я тобі заріжу. <laughs> Трошки перепутав кнопки.
Трошки перепутав, ніфіга собі. Так, де він є? Це мій?
Да. Давай, я тебе заріжу. Точніше, я поткну тебе.
О, я не хочу.
Ух ти. Я собі величезну палку.
Ладно, я працюю. Все.
Це? Ну ладно. Я тут про. Пішов звідси, до речі, я свічусь.
Я теж.
О!
Колись.
Перший удар! Саме найкращий. Я одразу в тебе. Ой, я ні разу в шию тобі не попадав, до речі.
Ну.
Ясь! О.
Ти щось перепутав.
Трошечки. Ти червоний, а я синій, ми зовсім різні.
Ого. Ти хоча б. Я хоча б не синій.
Я тебе порізав.
Я червоний.
А, ні, це хлопець, чорт.
Не. Напевно.
Блін. Є.
Типу напружений момент.
Да.
Ясно.
Тихенько. Шкальники тут б'ються.
Так. За право, кому можна буде курити сигарети в школі.
Да. Я, хто, е, хто цей, хто покурив на сигарету, йому не знайде на вулиці.
Блін. Я так ржу.
Я не знаю. Я ж вспомнив. Ладно. Я. Моя сигарета на. О, що?
Моя.
Я виграю, в мене мечі. В тебе якась тупалка. На.
Розчленена на три частини.
О! Блін, я тебе, я в тебе не воткнув. Я тебе розубав.
На кури. Майже попав.
Давай.
Ладно, давай якась інша.
Дай комусь. Андроїдами?
Ні.
Ні. Ми вже ними колись грали. О, давай оцими. У них.
Давай кульками.
Та й не то. Я оце хочу.
Давай.
Чекай.
Давай.
Як він смішний.
Чекай, де він є?
Да. Він виглядає. Дай з палкою. Я буду з палкою. Я, я, я сенсей.
Та я з двома. Все, давай.
А я сенсей. А ти не сенсей.
Я подвійний сенсей, я в два рази кращий. <laughs> Ногами дуже, ногами дуже прикольно тут бити.
Я.
О, великий тізес.
Да. У них величезні кулаки. Треба без цього, без ружки. На тобі. Ну. О. <laughs> Щось получив. Щось говорив я на, а я сам получив на.
Я ж кажу. Я, я ж кажу, що я подвійний сенсей, в два рази кращий.
Чувак, це читерська оружка, ти сам говорив.
Що, ти наїбався?
<laughs> Ладно, ладно. На тобі. Та ё-моё!
І злати на мені? На тобі.
Ладно, ладно.
Я порадив нічого не робити.
Да, точно.
Ну ладно, ладно, я зараз попробую. Easy.
Блін.
Ти мені не наніс ні одного урона.
Споримо, я ще у тебе виграю.
Давай. Ще раз.
Не доторкаючись до клавіатури.
О.
А, ні, ні, зараз я, можливо, в тебе не виграю. <laughs> Вообще.
Не треба було так.
Давай я не будемо рухатися.
Та ні.
Хтось з нас колись виграє, можливо.
Без який ти про. Ти ухиляєшся.
Да.
Ще скіловий чувак.
Та блін. Чувак, ти завжди програвав, коли я не рухався.
Що? Ти був жінкою. А тепер ти не жінка.
Точно. О, я тобі по голові дав.
Ах ти ж. Жінка мовчи.
Я не жінка. Зараз принаймні. То я тебе палицею вдарив.
Жінка мовчи.
Я не жінка. До речі, як я підлетів. То мені що, значить грати чи що?
Не раджу. Я хочу виграти.
Ладно, можливо, мені зробити канапку.
Не зараз.
Ні.
Да.
Ні.
Да. <laughs> Ти щось крутишся, крутишся. І нічого не робиш.
Да.
О. Та хватить.
Подвійний сенсей рулить.
Щось я подвійним сенсеєм. Я! Я, я сказав. Що? Я! Я! На тобі! Все як було задумано, не треба. Я з самого початку хотів тобі піддати.
Добре, давай щось інше. Ну, кимось іншим.
Да, не інше. Давай, я, я буду жінкою, ти колобок.
Ні-ні-ні.
Я в тебе виграю.
Ні-ні.
Ладно, я жінка. Все.
Я теж будемо в рукопашну. Або давай щось таке.
Мені подобається оце. Мені оця оружка вообще дуже подобається.
Випаді.
Парті! Давай будемо рожевим.
Ні.
Ми подружки! Я тебе так люблю! У думках. І тебе піп уб'ю. Тварь. Ах ти тупа хво. Да. Я тебе заріжу. Ми найкращі подружки. У думках. Та я тобі очі виколю. Тільки подумай подивитись на мого хлопця. Подивилась!
Да тобі.
Я так тебе люблю. Подивилась тебе. Ай, ти хто мене вдарив?
Не знаю.
Блін, я знов думав, що я червоний. А я вінтик. Я знов вінтик. У-у-у. О, як я тебе прижав.
Так по-жіночому.
На. О. Ай! Тому... Ракета!
Не, типа, прийшли з вечір...
The Rocket!
з вечірки такі п'яні, почали битися.
Мені сподобався той п'як. А тобі отой?
Та.
Ні, тепер мені сподобався той п'як. І ти в жопу. І почали битися.
Давай битися за нього.
Да. Ну що зробиш?
Але будемо битися на смерть.
Випились трошки. Лише один він дістанеться.
Ні.
Ніхто більше не... О, подвійна... Подвійний удар в башку. Давай! Ну, блін, не оце давай. О, а, якби це був хлопець, було б больно.
Мені везе на камеру.
Ні.
Ти тварь.
Ні, я впевнений, що везе.
Да, тобі везе. <laughs> Ти не пропустив везе.
О.
Я, блін, у тебе ще ні разу не виграв. Ти нечесно граєш. Все, ти читер.
Будемо вважати, що просто та я. Зараз буде. А, все, я виграв. Як легко. О.
Що ти будеш чотирируким чуваком?
Ладно. Чотири роки.
А ти зомбі?
Чотири роки? Ні. Ні.
Колобок!
Ну це мати буду. В рукопашну, все, давай в рукопашну.
У-у-у.
Давай.
Рукопашно? А, да, реально. Я ж говорив, що воно для рукопашної. Давай. А як нажимаєш старт ігри?
Ендер.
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 Все через Ендер.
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 Є.
Мені Ендер пропав.
О. Він, він, мабуть, забрав блок і цей.
Як тепер я буду писати повідомлення? Мені він забрав з собою клавішу Shift.
Та давай, ну я тебе. Ні, я тебе один раз вдарив. Ладно, не буду скаржитись. Та йо-моє, я не такий удар хотів. Інший хочу. Ось такий от удар я хотів, до речі, якраз.
Я такий удар не хотів.
А я хотів.
А я не хотів.
А я хотів.
А я не хотів. А такий я хотів.
А я не хотів.
А я хотів.
А я не хотів.
Я хотів.
Тут лише є моя думка. Все.
Ну добре.
Вау! Ти виграєш на мене, від мене на пару ударів.
Тобто означає, що мені не можна думати?
Да.
Я буду грати і думати.
Ні.
Я порушую правила і б'ю тебе.
Та я, я тебе вдарив разів повинен був три, а це ти мене вдарив три рази. Якого фіга? Чувак, я тебе один раз виграю.
Ого, ти бачив?
Ні. Я, я, я якраз відвернувся.
Ладно, побачиш потім.
В той момент. Да, потім побачу. Бо подивлюсь відео.
No.
Ну.
Єй.
Я!
Я давай, типа, якби тут є гравітація і все. О. Нічого не нажимай, <laughs> бо чекай.
Ауч.
Я хочу відстрибнути. Пинь. Чекай, чекай, чекай.
Дай мені один раз виграти.
Пинь. Ай.
Все. Я тебе щас виграю.
<laughs> Давай.
Все, я чотири руки, чувак.
Подивимося, хто кого.
А тебе тоненьке поб'є.
Я буду ще жорстче.
Ні.
Давай, я буду зараз читером вообще.
<laughs>
Cheater mode activated.
Я теж. Ні. Ні, я не хочу бути жінкою.
Попробуй мене тільки вдарити.
Я не хочу бути жінкою. Ні! Ні!
Іди сюди.
Ні, ти сама наткнулась.
А ти... Куди ти мене вдарив?
Ти сама наткнулась, я не хотів. Іди звідси.
Іди сюди.
Ні. Ні. Вот так. Ні. Давай. Уху. У. Ні.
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 Та.
Ні. Ладно.
Майже.
Майже. Та хватить! Ти тупа жінка.
Я не згоден.
Де твоя логіка?
Точніше, я не згодна.
Як? Як це сталося? По-моєму, цей чувак хоче просто програти жінці.
По-моєму, ти просто не вмієш грати.
Ні. Ти бачив, він
Ти ще ні разу не виграв.
зараз. А до цього я в тебе весь час вигравав.
Ні. Ні.
Да.
Докази не.
Я взагалі жінкою просто.
Доказів нема, так що все.
Я, я, я жінкою, я був жінкою, я робив канапки. А ти був колобком, і я в тебе виграв.
Ти, ти був жінкою і ти робив канапки, це правда.
Я собі робив канапки. А ти був колобком, і я в тебе виграв.
Ні.
Я нічого не робив вообще. Ну, в ігрі нічого.
Хватить мене бити. Хто ти мене б'є?
Ой, я тебе, я тебе між грудьми вдарив. Це трохи больно вроді. Сюда.
Гей.
Блін, <laughs> я думав, що я тебе вдарю.
Я теж.
Йось. Не ясь. На. Ну, хіба не я тебе вдарив?
Бум.
Давай! Хто кого більше вдарив? Я тебе чи ти мене?
Не знаю, надіюсь, я тебе.
Ні, все. Я виграв! Перший раз! У-у-у! Party hard! Я виграв. Ладно, на цьому можна закінчувати.
Яка в тебе гарна кухня.
Я не в кухні знімаю.
Де?
Я. І це не холодильник.
Ага, ну да. А там, а там не вікно.
До речі, хочеш щось похавати?
А там не вікно.
Да, там мене вікно.
Ні.
Чесно. Ладно, на цьому, думаю, вже можна закінчувати. Ми з двоє показали вам вже ігру. Вони сміялись. Ще спочатку я ужасно сильно ржав. Ладно, і з вами був Ukrainian Games. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь, ставте лайки, або просто дивіться, мені це теж дуже приємно. І пока.